Цьогорічний хадж у Мецці відбувається на тлі гострого протистояння між різними гілками ісламу. У Сирії та Лівані вбивають один одного суніти та алавіти. В Іраку не спадає напруження між сунітами та шиїтами. Нещодавно відновились бої у Лівії. Тож прочани не приховують, що моляться за мир і єднання в ісламському світі. Я бажаю усім арабським країнам єднання. Моїй країні, Лівії, я теж бажаю бути об'єднаною. Я хочу, щоб люди поклали край убивствам і кровопролиттю. Я молюсь, щоб у Сирії запанував мир. Ви знаєте, як там зараз жахливо. І це свято там не буде таким радісним, як зазвичай. Участь у паломництві беруть майже 2 мільйони людей. З міркувань безпеки жителям Сирії влада Саудівської Аравії заборонила в'їзд до країни. Місцева поліція запобігатиме будь-яким політичним провокаціям.
All the people from all different worlds sitting right next to each other and praying to one God and being connected to each other.
Тут разом моляться люди з усього світу. Ми розмовляємо різними мовами, але є одне слово, яке розуміють усі – мир.
And because we speak all different languages, but there is one word which we all can understand, salam.
Мир вам! І це чудово!
Peace be upon you. And it is just so amazing.
Хадж – один з головних обов'язків мусульманина, який гарантує йому відпущення гріхів і досягнення вічного блаженства після смерті. Кожен мусульманин має хоча б раз у житті здійснити хадж.